Христос ся рождає. Славім Його. У кожній хатині свічка палає, а на столі вечеря свята, двері господар усім відчиняє і душу свою відкрива у торжество і сіяння Різдва.
Добрий вечір тобі, пане господарю. Радуйся, радуйся, небо, звесели землю, бо Син Божий народився.
Всі люди радіють, сьогодні Різдво. У кожну хатину приходить воно. Цю радісну звістку звіщають вони, щоб люди готові до свята були. Усі прикрашають оселі свої і страви готують дуже смачні. Здається, до свята готові вже були, а серце своє приготовить забули. Чи може у ньому Христос народитись? Чи краще в ясельцях йому залишитись? А я своє серце очистив Христу, щоб затишно було там жити йому.
Схилилась над колискою Марія, дитя святе, так тихо, мирно спить, і небо дивним виблиском зоріє, а над Вифлеємом вісник племенить.
Що то за предиво в світі новина, що діва Марія сина родила.
Ой, як його породила, у ясельця положила, пречиста діва. Ой, як його породила, у ясельця положила, пречиста діва. А Йосип старенький над ясельцями стоїть, стоїть. Ісусові Христові пелени стели, стели. А Марія сповиває, до серденька пригортає. Ісусе, сину мій. А Марія сповиває, до серденька пригортає. Ісусе, сину мій. Рожденого
К рожденому йдемо,
дари несемо, несемо. Рожденого прийшли, дари принесли, принесли.
к рожденому
Слава була, слава буде, рожденому радість буде, хай радість буде.
Слава була, слава буде, рожденому радість буде. Хай радість буде.
Ти приніс нам радість, Боже, в кожну хату, в серце кожне, і предвічну тьму розвіяв, світлу віру скрізь посіяв. Народився наш Христос.
А над степом, над вертепом звуки пісні благовісні, небо і земля співають, Сина Божого вітають. Народився наш Христос.
Ірод говорив: всіх дітей двогрічних, річних, чи багатих, а чи бідних, всіх скарати до одного. Не жалійте й сина мого. Страждали матері. Просила Рахиль: царю, о царю, чи ж твоя дитина винна?
Не плач, Рахиле, не плач, Рахиле, глянь, діти цілі, не плач, не умирають, а оживають,
А
оживають ті діти, не плач в новій святині, не плач, за Бога Сина їхня провина,
За Бога,
за Бога Сина не плач,
не плач,
Рахиле. Ірода приводу лили кров мов воду, дітей убивали, за Христом Шукали, діти хоч пропали, душі їх остали, за життя утрату прийняли за плату. Прийняли за плату.
Коли вночі у вашу хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
Зірка ясна засвітила, всім народам сповістила, що сталася чудесія. Народився наш Месія. Заспіваємо пісню щиру, бо прийшов провісник миру. Його славмо, прославляймо, у колядках звеличаймо.
Різдвяна ніч, різдвяна ніч, свята ясна, свята ясна зоряна, ах, ніч чарівна. І в таку ніч забули ми мій рідний край, то Божий рай, щастя сім'ї в новій землі. І прийде час, і прийде час, що рідний край буде для нас, як Божий рай, як Божий рай.
Співаймо Богу пісню, славний він, співаймо пісню, бо наступило свято, по всій землі лунає дзвін, щоб люди Господа могли пізнати.
Всі разом співайте, всі Христа витайте, бо то Бог істинний задля нас рождений, бо то Бог Істини, задля нас роджений, спішно тут поспішіть, і дитя звеселіть, труби враз загриміть, радісно гомоніть, труби враз загриміть, радісно гомоніть.
Ісусе Христе, Божий Сину, із давніх літ тих ми йдем, в далекий тихий Вифлеєм встрічати дивнюю новину. Несем тобі не ливан миру, ані не злото серебро, а наше вбогеє добро, любов, прив'язання і віру.
Всі просимо тебе ми, Христе, дай однодушність усім нам, родинам, селам і містам, і добру волю, і серце чисте, і братолюбіє, і згоду, і бистрий зір, і ясну ціль, і лік на наш сердечний біль. Щасливу долю для народу!
А тепер, господарю, ми б вам побажали торжества різдвяні, щоб не забували, любов, щирість, милосердя у душі плекали. Тож гуртуймось і єднаймось в єдину громаду, оцим хором подаємо щиру вам пораду. Будьте нам здорові, як рибка у морі, най пливе достаток у ваші комори, урожай на вашім полі і квітучої вам долі. Най вас Бог в опіці має.
Христос ся рождає! Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо, і за коляду вам дякуємо. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.
Прощавайте, християни, жийте в радості, добрі, хай вам Господь допоможе в вашім горі і біді. Тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, щастя й долі принесе. І на благо всій родині, і на славу Україні.
Христос родився!
Славімо Його!